В очі сипле сніг, на саночках легких, що духу ми мчимо, щоб привітати всіх, все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима пухкі сніги. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. Is to ride in one horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
Колектив Одеського національного технологічного університету поринув у справжню різдвяну атмосферу. Студенти нашого університету приготували для малечі справжні дивовижні майстер-класи. Ну і відповідно, звісно, сюди завітав Санта Клаус, адже у нашій малечі є для них свої заповітні бажання.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси.
Дійсно, сьогодні хочу усіх привітати з різдвяними святами. Ми в цьому році вже святкуємо Різдво за новим календарем. І хотілося зробити свято для онуків і діток наших співробітників. Час настільки важкий, війна, психологічно всі втомлені, але діти потребують свята. І ми хотіли знову ж таки нашим діткам це свято подарувати.
Також впевнена, що окрім наказів, ви також знайшли час для того, щоб написати листа до Санти. Поділіться, будь ласка, що захотів від Санти ректор Одеського національного технологічного університету?
Ректор, мабуть, як і всі жителі України, хоче найшвидшої перемоги, хочу, звісно, миру в нашій країні. А ще хочу для нашого університету розвитку. Хочу, щоб наш університет розквітав, покращувався і був на передових позиціях і української освіти, європейської освіти, і світової освіти.
Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку.
Зимова казка принесе, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий.
Ми хочемо донести до дітей цей новорічний настрій, щоб вони раділи новому року, щоб вони відчули ось це як новорічне диво. Ми будемо проводити майстер-класи, це аквагрим наносити на дітей, це вони будуть розмальовувати пряники з допомогою глазурі та інших харчових. Потім вони будуть робити як аплікацію з ватних паперців ялинку.
Разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Сьогодні у нас новорічна програма, концерт з виступами студентського клубу, хору «Новелус», а також різноманітні майстер-класи. Сьогодні разом з науково-технічною бібліотекою можна сплести мотанки, разом зі студентським клубом можна зробити собі аквагрим, розмалювати різдвяні пряники, а також різні малюнки, зробити йолочку, тобто різні поділки своїми руками. Сьогодні діти власними руками можуть зробити новорічну поробку і поринути от різдвяний настрій разом з студентським клубом.
Люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кличемо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
А розкажи, будь ласка, що ти зараз робиш?
Я куклу мотанку.
А скажи, будь ласка, а в інших майстер-класах ти брав участь?
Так, розмальовував пряники.
А розкажи, будь ласка, сподобалося?
Так.
А що найбільше всього сподобалося?
Поки що я ще не вирішив.
Ти вже загадала бажання для Санти?
Да.
А яке? Розкажи мені.
Лошадку, которая она поет, у нее светится рог, а еще она катается на роликах и слайм.
Вау, яке бажання. А скажи, будь ласка, ти якісь знаєш віршики, які ти будеш розповідати Санті?
Да.
Ану, розкажи мені.
Усі хоч отдохни, чудо пісеньку дзвінку, всі малята в Україні, круг ялиноньки в танку.
Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо: ура!
З цього року вже спільно з організаційним відділом нашого університету було організовано цей захід. З боку первинної профспілкової організації студентів було придбані подарунки для діточок солодкі, а також всі необхідні матеріали для того, щоб організувати майстер-класи саме для діток, щоб якусь годину подарувати їм щастя, незалежно від того, що у нас відбувається в країні. Напередодні новорічних свята Різдва Христового хочу побажати всім міцного здоров'я, миру, перемоги, щоб всі були оточуючі, всі здорові, щоб у всіх була можливість сьогодні відсвяткувати Новий рік у колі сім'ї, щоб всі наші захисники теж змогли якусь хвилинку перерватися і встигнути поспілкуватися зі своїми сім'ями, отримати той позитив, який сьогодні необхідний всьому населенню нашої країни.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс привітання і найкращі побажання і родині, і родині, і матусі Україні.
Я писала і загадала йому магнітний конструктор і шоколадний адвент-календар.
А вже листа забрав, так?
Ну, напевно.
Ага. А розкажи, будь ласка, ти сьогодні брала участь у майстер-класах. Що було цікавим, та що було для тебе незвичним, що сподобалося?
Ну, мені все сподобалося. Я робила ляльки-мотанки, ялиночки дві. Там зараз буду розмальовувати розмальовку.
А що сподобалося більше всього?
Робити мотанки.
А що будеш з мотанкою згодом робити?
Ну, вона буде оберігати мене.
Охо, привіт усім! Вітаю вас з новорічними святами та Різдвом. Хочу вам побажати щастя, миру, здоров'я, злагоди та поскоріше б, щоб усі негоди закрилися та почався новий, крутий, інтенсивний та щасливий новий рік. Вітаємо усіх, а особливо студентів ОНТУ. Вітаємо!
Різдвяна принцеса, розкажіть, будь ласка, звідки ви до нас прибули?
Прибула з засніженої холодної країни, щоб порадувати сьогодні наших діток.
Розкажіть, будь ласка, чи саме писали листа до Санта-Клауса?
Писала, бо у мене є молодший брат. Ми з ним сіли, <laughs> разом загадали наші бажання. По-перше, хочу побажати здійснення усіх найзавітніших мрій. Хочу побажати миру нашому народу, нашій країні, міцного здоров'я та щастя. Його ніколи не буває мало.